Скорпіони, привіт! Швиденькі, коротенькі наші, да, по традиції таро підказки на грудень, на останній місяць двадцять п'ятого року. Будемо вже потім вступати в новий рік. Чого нам очікувати, що нам, можливо, підкажуть, як на якусь думку, може, вас налаштують. Перша карта – шістка. Шістка пентаклів. Хороша фінансова карта, фінансова така, можна сказати, стабільність, благополучність. Тобто у вас гроші будуть і будуть не тільки е, на себе, можна так сказати, а для того, щоб ще, можливо, да, комусь, можливо, на Новий рік подарувати, да, щось, ну, або грошима, да, подарунок, або ви якийсь а, такий е, недешевий подарунок прикупите. Тобто гроші в грудні у вас будуть. Також це, до речі, можливо, карта соцвиплат, аліментів, можливо, ви будете отримувати в грудні, да, якісь соцвиплати або якісь, да, фінанси. Давайте ще подивимось. Ще одну карту. Так, і це в нас туз жезлів. Туз жезлів. Це якісь починання. Це якийсь, знаєте, як шанс. Жезли в нас відповідають за дії, тобто це, це означає дійте, починайте, да? Дійте, не зволікайте, можливо, це якась можливість, якась пропозиція буде, щось нове почати. Можливо, якось воно буде пов'язано з цими фінансами, теж може бути. Давайте ще подивимось. Ну, це, це щось хороше таке, да? Тобто пропозиції, які будуть вам поступати, не ігноруйте їх, обдумайте. Не обов'язково, да, там одразу приймати рішення, обдумайте обов'язково, але не відкидайте одразу. Сила! Карта сила! Да, це ваша, ваша внутрішня сила, мужність ваша, да? Тобто це м- означає, що ви справитесь. Якщо у вас буде, да, якісь там випробування, можливо, випробування з цим новими якимись діями, да, пропозиціями, можливостями, ви справитесь з усім, ви справитесь. Це хороша карта така, знаєте, вона означає, що а, ви, ви на вірному шляху. Йдіть, да, цим шляхом, все буде добре, ви на вірному шляху. Ой, дуже такий у вас цікавий, дуже добрий е, підказки, да, як, як я люблю їх називати, підказки на грудень. Всього вам найкращого. До зустрічі!